Ласкаво просимо до вантажівки української армії. Вантажівка Кременчуцький автомобільний завод сто двадцять три є одним із важливих представників українських армійських транспортних засобів, створених для забезпечення надійного перевезення вантажів та особового складу в умовах складної місцевості. Машина розроблена для використання на бездоріжжі та може виконувати завдання у будь-яку пору року. Вона вирізняється потужною конструкцією, високою вантажопідйомністю та простотою в обслуговуванні, що робить її зручною для військових частин, які потребують швидкої логістики. Завдяки своїй універсальності, Кременчуцький автомобільний завод сто двадцять три застосовується як у транспортних операціях, так і для буксирування артилерії чи перевезення спеціалізованого обладнання. Конструкція вантажівки базується на міцній рамі та оснащена потужним дизельним двигуном, який забезпечує стабільну роботу навіть у найважчих умовах експлуатації. Повний привід дозволяє легко долати складні ділянки, включно з болотистими або засніженими дорогами. Важливою перевагою є те, що машина має високу прохідність, а великі колеса з глибоким протектором підвищують зчеплення з поверхнею. Кременчуцький автомобільний завод сто двадцять три може перевозити значну масу вантажів, що робить його ефективним для забезпечення постачання боєприпасів, пального та іншого майна під час бойових операцій. Кабіна вантажівки розрахована на екіпаж із кількох осіб, має ергономічне розташування органів керування та забезпечує відносний комфорт навіть під час тривалих маршів. У деяких модифікаціях передбачене встановлення додаткових захисних елементів для підвищення безпеки екіпажу. Кременчуцький автомобільний завод сто двадцять три може обладнуватися тентованими кузовами, платформами для контейнерів або спеціальними надбудовами залежно від потреб армії. Така гнучкість дозволяє використовувати одну базову модель для широкого спектра завдань. Важливим фактором є ремонтопридатність цієї машини. Конструкція спрощена настільки, що польові ремонтні бригади могли швидко усунути несправності без складних інструментів. Запасні частини до Кременчуцький автомобільний завод сто двадцять три доступні, а техніка добре освоєна військовими механіками, що скорочує час простою. Завдяки цьому машина може тривалий час залишатися в строю навіть у польових умовах. Кременчуцький автомобільний завод сто двадцять три є не лише транспортом, а й елементом мобільності сучасних підрозділів. Його застосування підвищує оперативність дій та дозволяє військам швидко реагувати на зміну обстановки. Поєднання потужності, надійності та багатофункціональності робить цю вантажівку цінним ресурсом для українських збройних сил. Вона залишається важливим компонентом військової логістики, забезпечуючи безперервне постачання всього необхідного на передову.